Так, друзі, всім привіт.
Всім пока.
Ярика вже всім пока, все чітко. Так, от на такій стадії у нас кабінка.
Да вже всі бачили, задовбав ти цією кабіною.
Зараз.
Вже весь тік-ток нахер на цій кабіні вже скоро куплять нахер. У мене гроші скоро появляться.
<laughs> В общем, на даному етапі зараз вивозимо кабіну і будемо заїжджати трактором.
Я тобі присиплю твою тут в дворі там. І стрейчем обтягнемо.
Додому.
Все, йди заводь.
У мене все заведене. Так його на вулицю зараз винести, щоб не мішав.
Ми його наперед туди положимо.
А да потім, як не буде нічого нести наперед, легше.
А через трактор не треба нести, а так закотиш?
Я зараз вивезу кабіну і спокійно занеси назад.
Ні, ми робимо цей.
Новий проект.
Все, все навборот, блін.
Легких путей не ищи.
Куди ви вже тягаєте?
Я ж і кажу, що це капець, ну.
На двір би вийшов.
Як молдавани.
Нам треба кабіну подряпать, блядь. Легких путей не ищи.
Що, юмза заганять?
Який юмзе, ти що?
Уже готова кабіна, поставив, не треба мені красити. Не, вона менша, ніхуя. Моє місто більше.
Так, зараз заводимо трактор і будемо витягувати кабіну.
Ти юмс уже тут жив.
Знаєш, мені поїбать.
Хватить, да, тут і ЮМЗ. Це і так, ізбраний. Тебе один ЮМЗ, який ізбраний, що тут був. <laughs>
О!
Ізбраний, да.
Така є тачка тільки в мене і Майкла Джексона. І більш ні.
Так що на цю чалку спочатку? Я думаю, видержить.
Йоп твою мать.
Та легко.
А сидіння нове де?
А ще не придумали таке сидіння, як Міша хоче.
Таке, як у мене стало, ото класно.
У Джондірі стоїть.
Ні, ото класно. Це ж ти де тоді його заказував?
А я собі куплю нове.
В Грутекі.
Кого?
Ото що в мене.
Стоїть вже 20 тисяч.
Да, у Віталя.
Диви, класно. Воно невеличке і удобне.
Ну, там і не сильно куплю.
Откривай, Русик, гараж.
Тю.
Так, зараз цепляємо.
У нього тут ламає, давай тут труба.
Що?
У нього передавить. Він зараз зажме його туди і пережме. Або ось оцю, просунь ось сюди в трубу, ось сюди.
Так зараз це подряпає.
Та не подряпає воно там.
Бля, та шкатулка там тіліпається нахуй.
Я не знаю. А, він прикручений. Я не тут не попав.
Ярик чуть не дав, бля, яму.
А що ти нахуй?
Сейчас будем завозити того корча. Зараз ось сюди поставимо. Що?
Ну, ставимо. Короче, сейчас поставимо. Короче, поставили на палку, тут буде самець. Так, будемо завозити трактора.
Так. Ну що, отака кабінка на вулиці, так вона вже виглядає. Чекає вона трошки на вулиці. Так, зняли капот з трактора. І вже трактор тут. Вже у нас новий етап. Вже веселіше.
Новий проект.
Да, вже веселіше. Тепер.
Йоханий бабай, а як тепер його викрутить, Русик, що ти вирвав? Тут взагалі різьба должна бути.
Де різьба? Ти його нагрієш, воно зніметься, там пиптик торчить.
Да.
І насадиш, а тут, а, блядь, сюди завальцюєш. Там же ж клейонка везде стоїть.
Так що так, ну а ви вже ставите вподобайку, а ми ще їдемо за новим придбанням і покажемо вам, що Мішаня купив. О, як я чітко камери включив, да? <laughs> Всі ями взяли. Так, ну що ми прем забирати нову Мішину ігрушку, да? Де ти там? О. Ждеш як Бога, да, її? Пирятин! Зараз поїдемо. Ну там, як дадуть добро познімати, значить познімаємо, розкажемо, що куди і як, по що ми їдемо.
Там хоч
Не розрішать? Розрішать? Ну, значить познімаємо. Уже круто буде. Міша чітко 110, як положено. Бо я колись їхав 160 чи скільки, да, показав. Ох, мені було. Да ти розіб'єшся, та ти і то, і сьо. Там. Скільки коментарів таких смішних було, капець. Так, ну ми путь держимо на Лубни зараз.
Ну що, ось ми вже і в Лубнах. Ну, я навіть не знаю, куди ми їдемо, де він знаходиться той агрегат. Не направо зараз будемо їхати сюди.
Не скажу.
От ти який впертий, ну.
Все знаю.
Ой, який цвет необычный, да? Фольца. <laughs> Зелений. Ха-ха-ха.
Міша, а що ти мене не везеш у банк?
Ні.
То я дуже рада.
Альона, я тобі казав, що нікуди заїжджати ми не будемо. Ти хотіла їхати, я тобі сказав, що заїжджати нікуди не будемо. Ми їдемо конкретно.
Да?
Я ще час времени.
Конкретний. Ні.
Я лучше буду там час ждати.
То я дуже рада.
О, ось вона. А ця шкода. Така колись була у мене. Та загула.
Я ж тобі сказав, завтра я можу заїхати куди хочу. Ти ні, давай.
Завтра мені.
Так. Ну що, ось такого красення купляє Мішаня собі. Ух, який він здоровий.
На цей гараж.
Да. Ти ж, а скільки він? Раз, два, 3 метра його так, да, получається?
Не знаю, скільки то, ото, короче, оттуда до туда, ото скільки влазить, більш не влазить.
Полуосям Тезовська влазить.
Полуось Мотузовська влізе свободно.
Налегке прич. Та воно видно. Ну, короче, рішив купити Мішаня собі отаке. От такого апарата. Так що, то токар тіктокер, а тепер Міша ютубер. <laughs> Буде точить, да? Так що можна навіть буде заявки оставляти. Все вже в рукавицях, все чітко.
Якісь є ключі?
А?
За що його цеплять? За станіну?
Я цепляв за шпіндель. Всегда. А цей противовес зробив.
А ще є, да, вас один на продаж?
Єсть.
А можна я його піду покажу?
Ще продати.
Може, ще комусь треба буде. Так, і ще отакий ось продається. Я так поняв, він був відремонтований там чи відреставрований.
Ну да, його ж робили.
Да. І цей продається.
На цьому більше, бач, повиглажувано все робили конкретно.
Блистить, да? <laughs>
Оце от апарат. Аби ще прес, а он прес стоїть.
Та все є. Все, що хочеш. Якщо кому потрібно, пишіть. Контакти, якщо що, оставлю.
І спін колектор на
<laughs> А яка ціна того синього?
Півтори.
1500. Так що, кого зацікавить, пишіть. Ну він повністю ж робочий, правильно?
Все робоче. От регулювати туди, сюди, щоб воно. А тепер далі треба оцим. Ага. І сюди.
Коротше, гуде, робить. Все крутиться, все їздить. Ну, для мене це далека техніка.
Це Людмилі Павловні така тут.
А вона токар?
Да.
Токар тіктокар?
Фрезеровщик. Ну вона знає тільки, що таке штангель.
<laughs>
Сам так. Тоді воно тут типа ще витягується і так держиться. Ну там дуже все. Ну це я короче так. Знову десь включить на 10 на круг подивиться.
Так що нравиться? Береш? <laughs> Довольний, як слон.
Туди. Сюди.
Ну тепер ждемо евакуатор і грузимо.
Но дело в том, что если потому что
Так, ну що, ось ми його вже і погрузили. Зараз ще трошки вперед підсунемо. І буде красота.
Хватає трошки, да?
Чуть-чуть не хвата. Чу, а може тут трошки ще щось прибрати і ти ще назад здаси?
Ні, та його немає тут це ми граємося, ну да я стрибну, на. Його можна оставляти так і їбать.
Так, ну що. Ось він уже й стоїть. Зараз прив'язуємо. І прям до нас.
Так тут говорить.
До Артема по гроші. <laughs> Артем скоро нахуй пошле, заїбав. Сьогодні щось там.
Заїдемо на тебе вже. Не сигнал.
Так, ну що, будемо пробувати куном. Подивимося, чи техпромсвіт справиться, чи ні із таким апаратом. Ну, будемо робити все з умом. Знімемо зразу одну часть, потім приподнімемо, він од'їде другу часть. Ну, короче, подивимося, чи справиться кун з таким весом. <clears throat> Если нет, то значить тоді будемо визивати JCB. Ну, якось так. Так, ну що, ми посовіщалися і вирішили, не будемо навіть пробувати по одній із причин. Думали ми підняти за задницю, спустити його сюди вниз, поставити на землю, а потім переїхати з другої сторони і підняти, щоб виїхала машина. Але дуже великий перепад між машиною і там, он, бачите, як на цьому корито, типа, йде. Ну, коротше, буде впиратися в корито, нічого не вийде. Покрутились, покрутились, щоб нічого не поламати, не погнуть. Рішили визивати JCB, в якого грузопідйомність 3 тони. І щоб він зараз його піднімав угору, машина від'їхала і він його опустив. А 3 тони зараз, як не крути, я не підніму, того що, ну, максимальне навантажування на куні 2 тони. Ризикувати, ламати не хочеться. Так що, отак. А плани були хороші. За саму задницю піднять, опустити його вниз. Ну, не ожидали, що така висота буде, там десь сантиметрів 60 від землі до цього. А те корито не дасть. Ну нічого, значить що, чекаємо JCB і будемо пробувати. Так, ну ось приїхала трошки мощніша техніка.
Зараз і поліція тут буде, блядь.
Де?
Ось і поліція ще.
Де поліція? Ого! <laughs> Добре, що ти мій кум, да? <laughs>
Не під книжку сюди.
Ні, не під самий край.
Не, а вище брать.
Ага.
Привіт.
Кабіну отак. Під самий край туди бери, бо там вес більший, а тут менше.
Ну да.
Туди отсюди. Попробуємо так.
Хочеш як є деньги,
Сюди буде.
Ну да, щоб він посередині того став, між
Я ж назад ставав, коли керував, я можу проїхати.
Міша, може хай машина трошки прийде між хатою і погрібом, а Юра встане отак, він улезе.
А він улізе.
Улізе?
Да. Хорош! Сейчас, если так не получится, тоді будем тросом. Получится? То ж хорошо.
Юра, возьми трошки сюди, ти впирайся в ту коробку.
Оп!
Отаке. Давай, погнали, чуть назад.
Назад чуть-чуть.
Дальше назад. Оп. Все, готово.
Капитально, все. Хорош, хорош, хорош.
Тільки напійся.
Да.
І тепер майне.
3 тони, вибач мене.
Так, опустить, наверное, хай і розверне заразу. Приопусти.
А куди його надо?
Миша, отак от і сюди.
Ти якою стороною хочеш його в гараж?
Під цю стіну.
Ота сторона, оця сторона, щоб у нас йшла в гараж.
За стіну.
Так хай тоді так розвернеться і сюди його поставить.
Отак постав. Так ось сюди, отуди вперед.
Уперед і поставиш його цією стороною туди.
Оцю сюди, да?
Туди, вдаль, да. А цю, щоб сюди стояла.
Одійте назад.
Він йому не мішатиме. Все, хорош.
Така класнюча ж так штука, це цей возик.
Хорош. Отак хай і ставить.
Тут ще треба буде щось постелити же ж для того, щоб. Давай оцей має дрючок, кинь отут дрючок.
Подожди, подожди.
У Мішані тут ставочок ще є.
Ні, та там все одно буде піднімати, а туди вона труба все там.
Да. Що отут його тоді.
Ну ось і все. Станок уже дома. Кому сподобався відос, з вас вподобайка, підписка на канал. Всім пока-пока.